29 жовтня у Пирятинській комісійній церкві християн віри Євангельської відбулося святкове богослужіння. Дійство проходило з нагоди Дня подяки, подяки Богу за врожай.
День подяки – традиційне північноамериканське свято, засноване для того, щоб віддати шану Богові за завершення жнив, врожай та одержані блага протягом року. Вперше його відзначили в Сполучених Штатах Америки 26 листопада 1789 року. З того часу воно стало традиційним восени після завершення збору врожаю.
Ми, які є віруючі, читаючи Біблію, ми там бачимо, що Бог колись дав таку вказівку народу Його, що вони дякували Йому за урожай. І тому то у нас сьогодні таке свято урочисте, це подяка Богові за фізичну піщу, яку ми приймаємо, і ми дякуємо Богові за духовний хліб, це за Слово Боже. Я так би хотів, щоб це свято не було тільки свято нашої церкви, але щоб це було свято нашого міста, нашого району і у цілої України.
З нагоди свята у Пирятинській помісній церкві християн віри Євангельської зібралися усі члени громади. Крім них на захід завітали гості сусідніх населених пунктів. Відвідувачі зійшлися в приміщенні церкви, де пройшло святкове богослужіння. Воно розпочалося з виконання церковних пісень та молитви. Також віряни та служителі церкви воздали молитву подяку Богові за врожай, за всі блага, отримані в цьому році, та за мир в Україні.
Це свято особливо таке дороге і приємне, тому що в цей день ми дякуємо Господу, і за плоди, які вродили у нас на городах, і за всі ті плоди духовні, які Господь зрощує у наших серцях, тобто за любов, мир, радість, які Господь у наших серцях зростив.
Майже всі в нашій церкві мають городи, якісь або біля хати, або десь за містом. І те, що ми зібрали, ми зносимо в церкву, виставляємо такою виставкою і дякуємо за те, що Бог зростив той урожай. Бо якби не Господь, то, звичайно, те, що ми все саджаємо, да, ми прикладаємо зусилля, нашу силу, але все те, що ми садимо на наших городах, зрощує Господь. І ми саме збираємось в один з днів, це ми вибираємо самі і дякуємо Богу за врожай.
Перед присутніми виступив церковний гурт «Левити» з міста Луцьк.
Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти.
Подяку Богові склали і діти недільної школи, що діє при церкві. Всім присутнім малеча роздала подарунки з хлібом фізичним, печивом та хлібом духовним, цитатами з Євангелія. Після богослужіння всіх відвідувачів було запрошено до святкового столу. Їжа готувалася членами громади церкви.